Місто Вінниця має безліч пам'яток архітектури. Найстаріша з будівель, яка зберіглась, була закладена ще у 1610 році. З тих далеких часів вигляд приміщення, як і його призначення, значною мірою змінилось.
Ця будівля, яка офіційно в Державному реєстрі пам'яток називається Єзуїтський монастир і складається із, власне, колишнього костьола, де сховище, колегіума. Частина цих приміщень виходить таким порталом у стилі пізнього Ренесансу на музейну площу. І фрагмент келії зберігся, там була значно більша споруда, вона просто ще в 19 столітті обвалилася і розібрали ті келії єзуїтів і учнів цього колегіума. От вона найстаріша.
Проектуванням і будівництвом теперішнього приміщення Вінницького обласного архіву займались закордонні архітектори та майстри. На той час будівля вважалась однією з кращих у Вінниці.
Окресленики зроблені майстрами італійськими, але анонімні, невідомо, який зодчий цим займався.
Найстаріша споруда у Вінниці має складну будівельну історію. Від первинного її вигляду в наш час мало що залишилось.
Залишився корпус, деякі деталі, але її серйозно ремонтували і реконструювали навіть на початку ХХ століття, коли пристосовували під чоловічу гімназію, наприклад. Вона змінила дуже багато функцій за цей період, тому що орден єзуїтів, він, ну скажімо так, тільки в 17 столітті він і тут, і цей колегіум проіснував. Далі, як ви знаєте, національно-визвольна війна, в мурах оборонявся Іван Богун, потім уже єзуїти туди, наскільки я орієнтуюсь, і не поверталися. Нарешті у 18 столітті орден взагалі скасовувався римським папою. Тобто потім там сила селена функцій змінилася, але об'єкт існує і він є пам'яткою архітектури та містобудування національного значення.
Вберегти подібні пам'ятки архітектури – завдання не з легких, і займатися ним повинні досвідчені люди. Саме тому реставрацію старих будівель доручають потужним організаціям, які вже мають досвід роботи з подібними об'єктами. Товариство «МУР» – одна з провідних вінницьких будівельних компаній, яка вже відновила не одну архітектурну пам'ятку.
Зроблена реставрація, реконструкція палацу Грохольського. Там зараз знаходиться ендокринологічний диспансер, тобто і пам'ятка збережена, і функціонує, має прикладне значення.
В стадії проєктування у нас дві пам'ятки: школа в Чорномині і школа в селі Носківцях. Теж ми надіємося, що ці пам'ятки ще послужать людям.
Для реставрації пам'яток архітектури фахівці в першу чергу повинні відтворити первинний вигляд споруди.
Все, що ми можемо знайти в архівах, ми знаходимо, і на підставі цього відтворюються відповідні конструкції, елементи. Тобто завдання стоїть максимально зберегти об'єкт в тому вигляді, в якому він був запроєктований і побудований. З максимальним використанням, якщо не тих матеріалів, то схожих, аналогічних. І разом з тим дати цьому об'єкту нове життя.
При проведенні ремонтних робіт архітектурних пам'яток враховується, з якого матеріалу вони будувались, з використанням яких технологій.
Якщо робиться ремонт стін, робиться з цієї ж цегли. Ну, а оздоблювані матеріали, звичайно, все-таки беруться сучасні, які мають характеристики не гірші, ніж колись були, тому що раніше це були в основному натуральні матеріали, вапно. Зараз є певні вимоги захисні, естетичні, тому наряду з традиційними все-таки приміняються сучасні матеріали.
Для реставрації пам'яток архітектури потрібна відповідна ліцензія, а також глибоке усвідомлення справи, яку робиш.
Зберегти і реставрувати пам'ятку – це досить таки серйозний, затратний процес. Но якщо ми не збережемо свою історію, то у нас не буде майбутнього.